двадцять сьомого листопада у ремонтно-відновлювальному полку за ініціативи працівника Збройних сил України, психолога по роботі з особовим складом Марією Толочною було проведено просвітницький лекторій на тему «Алкоголізм як соціальна загроза». Для проведення даного заходу до військової частини вперше було запрошено фельдшера батальйону госпітальєра "Правого сектору" Тараса Попадюка та волонтерську групу психологічної допомоги, до складу якої входили Галина Вороньчак – дитячий психолог, Джула Олена – дитячий психіатр, Тереза Гевко – психолог, психотерапевт, Наталія Малиновська – психолог навчального центру Національної гвардії України військової частини тридцять нуль сім. Метою проведення даного заходу було попередження пияцтва та впровадження здорового способу життя у Збройних силах України. Обговорювалися актуальні проблеми, пов'язані із психологічною адаптацією військовослужбовців, призваних за мобілізацією. Основна увага була приділена питанням алкоголізму у військових колективах, що в подальшому негативно впливає на сімейно-побутові стосунки.
Тішуся з того приводу, що ну, є, є люди, які дійсно в чомусь зацікавлені, але дуже шкода, що вас є все-таки мало, але ми все одно будемо продовжувати. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему, на яку ми говорили з вами неодноразово, і бачу по обличчях, що навіть і були розмови індивідуально, але хотілося б просто наголосити на тому, щоб ви якось <laughs> не сприймали сказане, те, про що ми будемо говорити, повчально, це просто буде інформативно, так? Надіємося, що все, ну, все-таки якось, ну, буде вам цікаво, так? Тема нашої розмови сьогодні буде алкоголь і соціум, так? Наскільки, ну, можна сказати, проблема алкогольної залежності в соціальній сфері. Соціальна сфера мається на увазі і в роботі, так, і в сімейному житті. І про все це ми будемо стисло намагатися вам коротенько щось розповісти.
Буремні події останніх двох років показують значення і велику актуальність соціально-психологічних питань і питань психологічної допомоги населенню. У, у час війни загострюються всі психологічні проблеми, як військових, так і цивільного населення. І в часи таких соціальних потрясінь, які ми зараз спостерігаємо, якраз проявляється увесь наявний потенціал людини. Одні люди показують своє справжнє обличчя, демонструючи при цьому рішучість, впевненість, самоконтроль. А дехто проявляє зовсім інші риси свого характеру, як слабкість, інфантильність і узалежненість. Наші діти також активно реагують і відчувають на собі вплив ситуації сьогодення.
У свідомість дітей входять такі поняття тепер, дуже страшні поняття, як смерть, війна, ворог, обстріл, зброя. Ці речі невідомі і страшні, але вони вже такі реальні і присутні в житті, а не в казках, чи фільмах, чи підручниках історії.
І так, цікаві факти про алкоголь. По-перше, це найпоширеніший наркотик у світі. По-друге, один літр пива вбиває шість тисяч клітин головного мозку, сто грам горілки – сім тисяч. Похмілля – це гостре отруєння та виведення з організму токсинів і відмерлих клітин нирками. При патанатомічному розтині алкоголіка його мозок нагадує решето, а його внутрішні органи настільки змінені, що важко сказати, через що саме він помер. П'яте. Алкоголь призводить до фемінізації чоловіків і маскулінізації жінок. Тобто чоловіки стають жіноподібні, чоловіки е, навпаки. Вживання сто двадцять п'ять мілілітрів вина на добу підвищує ризик розвитку раку ротової порожнини на сто шістдесят вісім відсотків. Пиво підвищує ризик розвитку раку грудей на тридцять відсотків незалежно від дози. Практично стовідсотковий ризик народження дебільного потомства при вживанні матір'ю сто п'ятдесят мілілітрів чистого спирту за два тижні до зачаття. Щоб алкоголь не мав впливу на потомство, чоловік має не пити два роки, жінка ще довше. Нешкідливих доз алкоголю не буває. На Русі молодятам забороняли пити, щоб вберегти їх від виродження. Вони були мобілізовані при частинах, то хлопці пили, ну він як розказував, так, що хлопці пили і казали, все, все, ми туди вже збираємося, ми останній раз напиваємося, там вже пити не будемо. Ну, то з його слів, він знову ж таки казав, ті, що пили там, навіть деколи потрошки, то попали в зону АТО, вони пили ще більше.
І ще один випадок розкажу. Було сильне потужне бомбардування, а наш медпункт розбомбили, і ми перебралися під міст між Пісками і цим Первомайським є міст, на об'їзній він недобудований, ну ми там, там і Дніпро один стоїть, і два хлопці з Донбасу з нами були, ми, правосек і двадцять восьма, ну одним словом, сиділи ми там під мостом. Настільки потужне бомбардування, а по рації чути, що хлопці язиком лика не в'яжуть. Коли всім сказали нора, ховайся де хто може, тому що ну, ну так пресували, що ми стояли всі, отак руки склали і молилися, тому що, не дай Бог, когось поранить, ми будемо мусити їхати туди, в те пекло. Просто молилися, дасть, дав Бог, нікого не поранило. А скажу, то не їхні проблеми, більше наші проблеми. Не дай Бог когось поранить, ми завжди виїжджаємо, до одної хвилини ми виїжджаємо на будь-який виклик, при любому, при будь-якій ситуації. Так що і молимося за них, і за всіх, і за вас також. Хай Бог допомагає всім.
Я маю приватну практику психолог-психотерапевт і тепер стикнулася і в волонтерській, і в практичній своїй діяльності <clears throat> з учасниками АТО і маю дуже такі двоякі враження і переживання. Тобто, як в тому жарті, я для вас маю дві новини – погана і хороша, з якої почати.
Погано, так?
А ну, з поганої то <clears throat> Я як платник податків, тобто я підприємець, який сплачує податки, і знаю, що в бюджет поступають гроші, і вони йдуть на армію зараз не так, як колись, а йдуть краще. І Золочів маленьке місто, і я навіть знаю, які у вас тут бувають зарплати. І знаючи все це, дуже важко бачити в місті людей в військовій формі п'яними, в алкогольному сп'янінні, правильно казати, так? Тобто, і таких, як я, багато. Так думають багато громадян Золочева. І мені хочеться сказати, що якщо вас в місті зустрінуть і, я не знаю, і якось будуть негативно на вас реагувати, або навіть, або навіть, то не дивуйтеся, це нормально. Тому що ми всі дуже напружені, і цивільне населення теж дуже напружене, і дуже, дуже все аналізує і продовжує давати волонтерську допомогу. Тобто, е, пам'ятайте про це, що, будучи в місті в алкогольному сп'янінні стані, ви можете нарватися просто на істеричних жіночок, таких як я, яка буде вас запитувати, чого ти в такому стані. Тих бабусь, які дають з пенсії. Моя мама живе на мінімальну пенсію, то означає, що вона в день має сорок гривень. То навіть не пляшка горілки. В день сорок гривень. То така негативна новина. Але мені дуже важливо це вам сказати. Я хочу, щоб ви знали, що знали, як ви збоку виглядаєте, якщо. Не всі, як ви виглядаєте, а якщо є випадок нетверезих місць. Позитивна новина. Я зустрілася з дуже, досліджую маскулінність і фемінність. Олена казала про то, алкоголь підсилює, жінки стають чоловічними і навпаки. Війна, на мій погляд, підсилила в жінках жіночність, а в чоловіків маскулінність. Мої клієнти, наприклад, до сих пір він був інфантильний, і за нього вирішувала жінка і теща. Після А Т О він дуже став е, лідером в сім'ї. І він після А Т О прийшов в психотерапію з дружиною, і вони ролі міняють, вони випрацьовують свою пару наново. Тобто я рахую, що дуже багато речей е, війна підсилила дуже хороші якості в людях. Майте то на увазі. Те, що ви героями виглядаєте для всіх, це теж факт. Я рахую, що е, появилося дуже багато сміливих людей, які вчора ні чиновникові, ні навіть командиру в вашій ситуації, ні півпари з уст не пустили. А тепер вони йдуть і відстоюють свої права. І це є дуже добре, тому що піднімається самооцінка українця, піднімається його самореалізація, почуття власної гідності. Я думаю, що цього зараз дуже бракує, бо до сих пір ми виховані в совку, і ми всі В колективі і індивідуальність поки що приглушувалася. А тепер індивідуальність росте. І то є дуже втішно, бо то є велика перспектива. Коли українець як громадянин буде вміти себе відстояти, тоді буде здорова громада. Я вам бажаю всього найкращого і особливо в тому, щоб подивитися на себе збоку. До мене приходять самі сміливі, до психолога слабкі не приходять. Приходять ті, які не бояться подивитися на себе збоку. І тому є така можливість, волонтерська група і для вас може бути потрібною і в пригоді стати. Майте на увазі, вона чергує по середах з третьої до сьомої. Або запрошуйте нас. Не бійтеся себе. Все можна змінити на краще, незважаючи на те, що йде війна.
Направду, ми сюди прийшли, ми просилися прийти до вас. Тому що нас дуже болить душа. Душа болить за ті речі, які ми сьогодні говорили. Хлопці, ви потрібні нам, ви потрібні своїм сім'ям, своїм дітям. Ви потрібні, зрештою, нашій державі. На сьогодні настільки складна ситуація в державі, ми настільки, ми ще поляризовані після Майдану, одні на Майдан, за Майдан, інші проти. Наш ворог на даний час настільки якісно використовує ту нашу різність і погіршувати ще її, обтяжувати таким десь безвідповідальним відношенням ми просто не маємо права. Ми зараз маємо бути свідомі, як ніколи. Немає значення, що вже два роки тому минув Майдан. На Майдані свідомість зашкалювала, ми були кращі всієї Європи. Ми такі і є далі, ми просто зараз втомлені. І втомлені ви, і втомлене, як казала Тереза, все суспільство наше. Ми маємо знаходити те, що ми просимо вас, знаходити інші методи, як собі дозволити відпочити, розслабитися, переключити свою увагу. Тільки мінімально переключати її за рахунок алкоголю, тому що не маємо права нищити свою націю, тим, тим самим нищити себе, свою сім'ю. Бо кожного чекають вдома, чекає дружина, чекають діточки і чекають такого тата, якого вони проводжали. І, і правда, коли я дивлюся, і тут є кілька зовсім молодих облич, оті одухотворені лиця, ті одухотворені хлопці, ну, вони мають бути щасливими, щасливими в майбутньому, в щасливій і розвиненій українській державі. Давайте разом будемо це робити. Ми сьогодні прийшли не для того, щоб вас навчити, щось вам докорити. Ні. Ми вам не докоряємо, ми вас просимо. Ми просимо про майбутнє для нашої держави.